Ходжу, щупаю і нарешті нащупав. Ось скло. Товариство, в мене був досить приємний сигнал. Я його вже викопав і бачу щось кругленьке, погляньте. Здається, нащупав ціленьку пляшечку. І зараз буду її виймати. Ну що ж, товариство, нарешті я в лісі, на позиціях Першої світової. Сьогодні буду копати сам. Ось, як бачите, позаду мене ось такі гарненькі бліндажі. Ну, місця тут були гарні. Що сьогодні буде, побачимо згодом. А зараз побажайте мені удачі. Все, що знайду, обов'язково вам покажу. Поїхали! Товариство, зі сигналів поки що одні ось такі люверси. Гарно дзвенять, гарно пищать. Але, на жаль, тільки ось такі знахідки. І біля люверсів у мене ще одна знахідка, погляньте. Погляньте, який красень. Ось такий грибочок. Ось він. Погляньте, який. Дуже гарненький. Ось так. Приємна знахідка. Друзі, ще один артефакт був зовсім зверху. Погляньте, ось така підкова від кірзаків. Ще навіть збереглись шматки шкіри, але зовсім зігниті. Ось такий ось артефакт. Ось, друзі, погляньте. Такий сигнал на бруствері. Ну, я думаю, що це якась консервна банка алюмінієва. Ну, зараз буду викопувати і показувати. Надіюсь, що це не банка. Але побачимо. Товариство, це не банка, а ось такий шматок від шрапнельного снаряду. Якийсь алюміній чи дюралю алюміній. Ну, дзвенить, як бачили, дуже гарно. Але, на превеликий жаль, ось такий шмат історії. Друзі, погляньте, який артефакт мені трапився. Ось така гарненька граната. Вона вже не боєздатна. Ось бачите, тут папір був, ручка була паперова така. Тут ще була ось така скоба, здається, для переносу. І саме найцікавіше, ось серединка ще була. Погляньте. Ось звідси папір. Тут вставлявся ось такий мішечок. Ось з такими. Ось. Бачите, як ще збереглося. І всередині була ось така речовина, зараз покажу. Ось така. Ну, скоріш за все, якийсь порох вже. Вже він зогнив. Ну, ось такий артефакт. Цікаво було побачити її, як вона була всередині. Якось так. Ну, непогано.
Ходжу, щупаю і нарешті нащупав. Ось скло. Не знаю, ціленьке чи побите, але буду зараз копати. Викопаю і обов'язково покажу. Ну, дві знахідки з цієї ямки. Одна, ось як бачите, така побита пляшечка з-під вина, а інша ціленька. Вже її протер, вийняв. На жаль, без літер. Ну, але ціленька пляшечка — це вже знак того, що можна тут щупати і копати. Можливо, трапиться якась ціленька розписана. Ну, все ще попереду. Подивимось. Знову я щось нащупав. І слухайте, який звук гарний. Але щось мені підказує, що це не пляшка, а цегла. Ну, зараз розкопаю і покажу. І, на жаль, була цегла ось така. Але потрібно копати, так як поміж цеглу трапляються пляшки. Не знаю, там ще щупаю, ще трапляється цегла. Але потрібно трішки розкопати і прощупати добрячу ямку. Побачимо, що там трапиться. Ну, тримайте за мене кулачки. Пропікав відвали ті, що копав, трапилась ще ось така пряжечка, бачите, зі шматком шкіри. Така пряжечка досить делікатна і ось такий люверс. Але шкіра ось така чорна шкіра, можливо, від пікеля, а можливо і ні. Така ось деталька. І пряжечка така. Ось такі знахідки ще. Товариство, в мене був досить приємний сигнал. Я його вже викопав і бачу щось кругленьке. Погляньте. Що ж це в нас? Воно так гарно вилетіло. Ось, погляньте ще шматок. А ні, це листя. Думав, шматок шкіри. На жаль, обломана. Але що це? Невже це петличка унтер-офіцера? Давайте не буду терти. Тут є вода, зараз помию і вам покажу. Ну, як на мене, якщо це петличка, жаль тільки що зламана, знахідка топ. Просто топ. Так, друзі, це петличка унтер-офіцера, але, на жаль, ось бачите, видніється орлик, ледь-ледь. Дуже вона затерта. Лежала зверху, ґрунт тут не дуже, і з нею сталася така біда. Думав, що обламана, але ні. Вушко ціленьке, просто зігнуте. Ще ззаду надписи видніються. Можливо, трішки вдасться її реставрувати, але не сильно. Попробую почистити трішки. Ну, якщо вдасться, то буде супер. А якщо ні, то і так хоча б вдалося потримати її в руках. Нечаста знахідка. Ось така річ. Ну, непогано. Ще одна гарненька знахідка, жаль, також зламана. Ось погляньте. Дивіться, яка корона гарненька. Скоріш за все, це від зачепу. Прусія. Ось такий був зачеп, він тріс, і його німецькі солдати загубили. Ось так, така ось річ. Ну, корона гарненька. Знахідки є, це вже тішить. Гляньте, друзі, що знайшов. Скільки знаходив кришок від них, просто море. І тут нарешті трапився казанок. Не цілий, звісно, але все рівно цікаво було його побачити, так як знаходив одні лише кришки, що закривались отут. Ну, ось така знахідка. Хоча ще всередині емаль збереглася. Ось так, друзі. І погляньте, що я знайшов. Ось перша за сьогодні монетка. А що це в нас? А це в нас два гелера, напевно. Чи ні? Або два філера. Здається, два філера. Зараз помию трішки і покажу. Добре не відмивається, але все ж таки ось видно корону і видно двієчку в віночку. Це вже достатньо, щоб визначити, що це два філери. Ось такі два філера 1800-х років, 800-ті, 900-ті. Ну, скоріш за все, початок 900-х. Ось така монетка. Чергова знахідка, і погляньте, що це було. На жаль, також зламано. Був ось такий маленький розкладний ножик. Я ще по ньому ось тут влучив, але це великої ролі не зіграло, так як він зовсім вже гнилий. Ще тільки збереглись трішки ось ці латунні накладочки. А так, самі бачите, яка знахідка. Ось так, товариство. Здається, нащупав ціленьку пляшечку. І зараз буду її виймати, якщо вона ще ціленька. Вийму і покажу. Ось, товариство, докопався і підважив. Ну що ж, давайте поглянемо, що тут у нас. Здається, вино. Так, товариство, звичайнісіньке вино. Без літер.
Ось така пляшечка. Шкода, звісно, що без літер, але буду щупати ще. Можливо, і буде якась з літерами. Поки що ось так. Друзі, на жаль, цілого більше нічого не знайшов. Знайшов лише дві ось таких пляшечки побиті. Погляньте, якийсь значок чи надпис. І тут ось такі цифри були. Але, на жаль, вона розбита. І ще одна, це ось такий одол був. Тому що ось тут побитий і тут побитий. Ось так пише. Одол. Це був ополіскувач для рота. Ось так, таких дві печальних знахідки. Проглядав відвали і знайшов, гляньте, яку річ. Ось така річ з пластмаси. Це, скоріш за все, якийсь ковпачок від ручки чи від олівця. Написано ось патент Мостер D.R.R. І зірочки. Ось такий ковпачок. Чи що це таке? Жаль, тільки що зламаний. Ось така знахідка. Я би вам це не показував, але так як це зробили солдати в Першу світову, покажу. Ось це кришечка від гранати колотухи, а це гільза. Як бачите, солдати її обрізали. Тут ось так заклепали, зробили отвір, запхали гільзу в отвір. І не знаю, можливо, якийсь підсвічник такий невеличкий чи що. Щось зробили, якийсь девайс. Ось такий девайс. Я вже думав, копаю шматок блята, але ні. Погляньте, що це. Це шматок рушт від буржуйки. Ще ось палили разом з цвяхами, і цвяхи позалишались. Ось такі ось рушта. Ну що ж, гарна знахідка. Відчистити ще досить в гарному стані. Ось так. Ось, друзі, тут ще щось нащупав. Здається, пляшечка. Ну, буду розкопувати і показувати. Очікуйте. Що ж, друзі, погляньте, я до неї докопався. І ось видно літери. Ось вони, погляньте, які. Я вже її підважив. Дивимось. Ой, друзі, чую знизу біда. Знаєте, яка біда? Біда в тому, що провалились мої пальці. Ось така біда.
Ай-яй-яй. Така пляшечка мала би бути. Розписана хоч одна на сьогодні, але, на жаль, побита. І, здається, ні, немає нічого. Ось так. Така ось печаль. А я вже надіявся на гарну розписану пляшку. Ну, надіюсь, на наступний раз пощастить. Поки що так. Ну що ж, товариство, будемо прощатись, так як вже темніє в лісі, а додому ще досить далеко їхати. Знахідки ви бачили, все, що знаходив, вам показував. Копом задоволений, ну, але одне розчарування – це петличка. Вона і порадувала, і розчарувала водночас, так як була затерта. Назбирав ще декілька грибів, чим задоволений. І такий ось в нас коп. Ну що ж, друзі, будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!